Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП. Наш черговий об'єкт у Малехів, Львівська область. Тут ми його будували у минулому році, робили повністю всі зовнішні роботи до внутрішніх. Ремонтом займаються клієнти самостійно, але бригади постійно користуються нашою підтримкою. Ми постійно спілкуємося, підказуємо, розказуємо все, як правильно робити по нашій технології. Давайте коротенько зайдемо всередину і подивимося, як це виглядає сіп-будинок.
Да, да.